Привіт, друзі! Сьогодні приготую коропа смаженого шматочками з хрусткою скоринкою. Окрім особливого смаку, така скоринка також зберігає соковитість риби. Для смаження найкраще підійде свіжий короб, який не буде ні надто маленьким, ні надто великим. Ідеальна вага близько 1,5 кг, тушку коропа. Очищаю від лоски і нутрощів, видаляю голову з плавниками і хвостом і добре промиваю холодною водою. Тушку нарізаю на шматочки шириною приблизно 2,5 см. Шматочки коропа поливаю олією, вичавлюю на рибу сік лимона. Додаю чорний молотий перець і залишаю рибу на 20-30 хвилин для маринування. Кожний шматочок коропа добре обвалюю у борошні. Тепер буду обсмажувати коропа на вогні трохи більше середнього до руб'яної скоринки з обох сторін. Наприкінці обсмажування добре солю рибу за смаком. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.